Друзі, вітання усім. Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах ІНТБ та Тернопіль один. Сьогодні традиційно гостем нашої студії є Іван Скульський, лікар-ортопед. Пане Іване, знову вітаємо вас у нашій студії. Ви так періодично приходите і, власне, розповідаєте і відповідаєте на актуальні запитання, які ставлять наші глядачі. Тому дякуємо вас і вітаємо вас в цій студії.
Добре, дякую. Добрий день вам всі глядачі.
Як ваші справи загалом, розкажіть, бо бачилися буквально, тільки пригадую, три місяці тому.
Нічого.
Що зараз в вашому житті відбувається? Чи багато людей приходить до вас на консультації, з якими проблемами приходять, чи скаржаться, можливо, так, що там відбувається?
Ну, та люди приходять, людей багато приходить, бо то, знаєте, зараз у нас як кажуть, епідемія, це наш, це наш, наш позвоночник, це наш, наш, кажуть, народний хребет. Бо багато людей мають випати позвонків, мають радикуліт, остеохондроз, дискові грижі, дисплазії, вивихи, болі колін, які йдуть, йдуть від хребта. Ну, та й крім того, що люди мають багато опущені органи, тяжке підносять, болі в шлунка, знаєте, то все виставляється, ставиться на місце. Ну і багато проблема людей, з проблема йде з щитовидною залозою, це у нас в народі кажуть зоб. Люди багато проходять, я даю, маю розроблене лікарство, так само від, від гриж маємо, сильно ми розробили. От мене зараз на фронті, де воює, знаєте, на Сумському напрямку, а, а в даний час він прийде вже, де Боже, щоб скоріше скінчилося, щоб не гинули наші, то будемо патентували всі препарати, будемо робили все.
Угу.
Ну і лікується мастопатія, фіброма, це ми даємо мазі. Знаєте, якщо є фіброзне, то не може допомогти. А таку фіброму виводимо повністю мастопатію, забираємо, і люди здоровенькі, ну, радикуліти, сколіози, знаєте, то, то, то є біда. Знаєте, то є, ну і простуда, сам я, в мене йде масаж медовий, баночний, знаєте, йде і таке, знаєте, йде, знаєте, розробка тригерних точок. Ми розробили симетрію, знаєте, знаєте, йде, вирівнюємо таз, знаєте, виставляємо, щоб, щоб у нас буде всюди, знаєте, самі лопатки, щоб було рівно. Коли рівно, значить людина не має проблеми з хребтом.
Угу.
Значить, наш позвонок має туди, йдуть підвивихи, йде, пульпульні ядра видуваються, знаєте, і виходить грижі. Знаєте, і то
Ну так, багато насправді є проблем, люди до вас звертаються з, з ними. І сьогодні хочемо, власне, побудувати на цьому ефір, щоб ви відповіли на запитання наших телеглядачів. І ось маємо кілька з них, зокрема, почнемо так говорити про це. Перше запитання. Чи може біль у нозі бути пов'язаний не з ногою, а з проблемами у спині?
тільки так. Бо вона четвертий, п'ятий поперековий, у нас іде такий великий згин, і там завжди воно перещемляє. Коли воно защемляє, воно защемляється далі ще нерв. Воно б'є по двох точках, під коліном і на На, на, на суставі. А воно віддає, воно йде по ікронижній системі, і воно починається болю. Нема подачі кислороду і подачі крові. Тоді починається болі. Людина тягне ногу, починається болі, ходить боком, вони людину кажуть, викручує, вивертає, кажуть, і тоді вона чує болі. Ну, йдуть, люди п'ють повно всякі препарати, навіть обезболюючих, а причина нема. Треба зробити перша причина, потім приймати препарати. Бо кожен препарат, він одне річ, а другий може, знаєте, віддавати, знаєте, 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 не, не, не позитив, а негатив давати. Просто людям треба звертатися до спеціалістів, щоб, тільки, тільки я кажу завжди, що я є, у нас є багато хороших спеціалістів, знаєте, просто звертатися, щоб вам допомогли забрати біль, тоді розробити масажі, забрати тригерні точки, очистити, забрати запальний процес м'язів, а тоді вже зразу під той час можна давати вже і препарати. Препарати, багато вітамінів. І людям зараз прийшла весна, я людей прошу, вважайте, їжте, вважайте з роботою, не спішіться, десь всі пішли на грядки, а ті тяжко працюють, але більше приймайте вітамінів. Бо у нас невеликий вітаміноз, нехватка вітамінів. Людям от особливо не вистачає групи Б, не вистачає людей. І люди до того страдають, мають великі проблеми болі. І більше йде від нервової системи.
Угу.
Теж люди нервуються, ходять, не зробили роботу, не почекайте, завтра зробите. Але якщо ви були здорові, ото і велике, не нервуватися.
Угу. Добре, маємо наступне також запитання. Скільки кроків на день дійсно потрібно проходити для здоров'я суглобів?
Я так кроки кроками, а от аж шість кілометрів треба прийти. Любі мої, кохані, неповторні мої, я вас дуже прошу, зранку станьте година шоста. У нас прекрасні два парки. Це в Незалежності походіть по свіжому воздусі. Пройшлися, порозходжувалися і зранку, і вечором. Зранку ви стали, ви будете бодрими. Ну, не, не, як дехто робить так, що зранку бігає, там, спочатку тіло розігрійте, щоб ви не робили розривів зв'язок, а потім походіть собі, віддихніть, наберіть енергії від землі і від сонця. Сонце сходить, це велика радість. І потім вечірком взяли за підручку, що чоловік з жінкою, пройшлися, дітей взяли з собою. Ну не сидіть в тих телефонах, бо вже у нас сорок-сорок п'ять років діти будуть сліпі і глухі від того, що. А рух то життя. Неділя прийшла, в лісочок, гарні гриби зараз є, гарні ягоди є. Назбиратися, прийти, і будете мали і вигода, бо буде вдома продукт, і будете здорові.
Тобто давайте скажемо, що неважливо скільки кроків, важливо загалом виходити зранку, ввечері, гуляти е, і якби проходити певну якусь дистанцію.
Так, так. Вони десь так вісімдесят тисяч кілометрів, ну, кроки пройти, але то, знаєте, людина не може зараз пройти, знаєте, а постепенно.
Угу.
Так пройшли, так пройшли. І людей прошу побільше пийти води. Побільше пийти води. Навіть п'яти каву старайтеся пити каву обід. А пийте більше трави. трави.
А скільки води потрібно випивати, от на вашу думку?
На, на кілограм тіла тридцять міліграм води.
Значить, як значить, людина п'є, значить, вона тоді рідить кров.
Угу.
Кров не густа і нема, нема токсикації. Тоді легше ми, ми очищаємо печінку. Коли ми очищаємо печінку, значить нема застою жовчі. Тоді в нас нема і поліпів, в нас нема зернистої печінки, в нас нема е, всяких кістів, а то все робить своє.
Наступне запитання також ви сказали за дітей, за гаджети, що не потрібно сидіти. І от є таке запитання. Скільки часу на день дитина може сидіти за планшетом без шкоди для хребта?
Дві години. Я, я рахую дві-три години. Останнє дітей виводьте на, на природу. Майте батьків в селі, виводьте, хай вони там побігають. У нас колись було годі до хати загнати, а наші дітей годі з хати вигнати.
Угу.
Вони всі сидять зациклені. Мати дитина маленька, ще навіть вміє добре говорити, мама телефон раз, на, маєш там дивися мультики. Потім ту дитину годі від того відірвати, воно стає залежним. А це біда. Скільки дітей приходять, мають, мають проблеми з мозком. Це, це йде, от, йде водянка, вогнище, запалення, навіть, навіть кісти в мозку.
Угу.
Це в тому, що дитина не рухається.
Тобто малорухливий спосіб життя, немає руху, знову ж таки, теж діти не п'ють багато води, зокрема, як і дорослі, і немає цієї традиції в сім'ї, можливо, так, що зранку потрібно випивати і протягом дня хоча б склянку води.
Так. І ми там, так, і, так, так.
І, відповідно, звідси у майбутньому, я так розумію, виникають і проблеми і за спиною, і не тільки.
Так. От що наші діти нервуються, бо вони як забирають телефон, вони нервуються. Всі батьки, ми забули те, таке тяжке панське слово, будь ласка. Ми, а що дитина не робиться в своєму життю? Воно не робиться, але його треба потихеньку брати до роботи, якщо воно звикало. За границею батько має бізнес, діти працюють на, в бізнесі. Діти заробляють на себе гроші, що мали свої кишенькові. А ми всі дітям даємо, вони привикають, що вони мають бути, батьки мають бути від них залежні, а не діти від вас. Навчайте дітей розум. І більше природа. І вважайте на дітей, нас маса дітей, природа може бути травмована, може дитина десь скокала, може десь вилізла на яке деревце, і дитина отримала підвивих тазобедреного суставу.
Угу.
І дитина має довшу, коротшу ножку. Воно ходить, під, воно ходить боком, воно має, виходить, у нього ударна ступня, і, і дитина отримує потім вивихи, має сколіози. Привезти, хай подивиться, хай зробиться симетрія, вирівняється таз, дитину вирівнюємо, туди робиться масажик, укріпляється все горсет м'язовий, і дитина бігає собі, хай бігає, і буде здоровенька.
Угу. Друзі, я нагадую, що сьогодні в нашій студії Іван Скульський, лікар-ортопед, і ми відповідаємо, власне, на ваші актуальні запитання, які ви е, нам присилали і також залишали під програмою, попередньою програмою «Ґрунтовно». І наступне запитання е, також є е, такого роду. Яка подушка корисна для шиї? Чи можете дати відповідь?
Ну, як хто привик? Хто привик на силіконових, а хто на пір'ю.
А більше, знаєте, ну, ну так, мусить людина підібратися, щоб вона лежала як голова, так тут би рівненько було. Дехто каже, що не можна спати на правій стороні, щоб йде застой жовчі, там воно прижимається підшлункова, людина лягла, знаєте, трохи застой пішов, воно все рівно, воно з часу, ми лягли на, на ліву сторону, значить воно очиститься нам права сторона. Якщо права, значить ліва. Організм сам робить само, самоочищення.
Угу.
Сам по собі очищає.
А чи можна спати без подушки? Наприклад, в мене є знайома, яка спить без подушки і каже, що дуже комфортно і дуже зручно.
Прекрасно, людина привикла. Мене дехто приходить, має дискові грижі, ну не може спати на ліжку, ліжка всі м'які. Спить на підлозі, кинув матрас, спить на підлозі. Не хоче вертатися на ліжко.
Угу.
Жінка кличе до себе і каже, мені тут добре. Знаєте,
Тобто, давайте теж підсумуємо, це, це більше про зручність, так? Тобто, щоб людина виспалася, було зручно, і теж, ну, не зловживати, напевно, щоб не, не було там кілька подушок, щоб там голова не була, напевно, скривлена і шия.
так, підручниця. Ну, у нас більше людей сплять сидя, ну то не можна того робити. Ми тоді, для нас нагрузка на позвоночник, а він має розслабитися. За те, щоб от, от, вона, люди лягають спати, наприклад, десь година друга, третя. У нас з десятої до дванадцятої виробляється героїна для мозку. З дванадцятої до другої віддихає серце. А від другої до четвертої віддихає всій організм. Будь ласка, вставайте, робіть роботу. Всі монахи в монастирах, четверта них починається богослужіння. А ми тоді всі йдемо лягаємо спати, ранку встаємо, всі як зомбі.
Угу.
Голови крутяться, сонні, невиспані. Знаєте, нам так же Бог скоротив вік. Вже робили заміри по годиннику Ахазія в Єрусалимі. Сутка вже немає двадцять чотири, має вісімнадцять годин. Ми все рівно не висипаємося, бо дві години, три години дня і ночі нас забрано. Значить, треба нам до того приспособлюватися.
Тобто ми зараз з вами навіть складемо такий е, план для кожного, хто нас дивиться, так? Е, що потрібно робити, щоб була е, здорова спина і не тільки. Зокрема, зранку ходити, так, пити воду, добре е, висипатися, так, спати на, е, ну, так, як тобі зручно, напевно, так, і така подушка має бути не якась, якась невелика, напевно.
Ходьба обов'язково.
Е, і ще які поради від вас, можливо, є корисні для глядачів?
Користуватися, приймати страву, ту, яку ви вам організм підказує сам. Вони сам підказує, що ви хочете з'їсти, що вам треба, яких вітамінів. Знаєте, і тоді буде спокій. Знаєте, тоді просто за собою дивитися. От дивіться, знаєте, і от заболіло, не чекати, а випив таблетку, випив там якийсь укольчик прийняв, а воно прийде, не прийде. Ну потім йде в хронічне і починаються великі проблеми. Це дуже довше людину відтягувати. Бо ми стимул роботи які? Початок, особливо кінцевий результат. Щоб людина вийшла і була здорова.
Угу.
Ми здибалися, навіть зустрілися, я пили пляшку кави, і мені було приємно.
Ми вже з вами говорили так перед ефіром стосовно того, що ваша робота – це вже і хобі, і дозвілля, і те, що ви вже, ну, просто не ходите як на роботу, а просто дійсно допомогти людям і навіть отримати заряд тої енергії від іншої людини, яка до вас звертається, потім також дякує, так, після того, як вона прийшла з болями, з мігренями.
Так, це радість. Тішиться, тішиться за кожну людину, що людина вийшла, вона мені здорова, а це мені радість. Знаєте, це дуже-дуже велике, знаєте, коли от малу дитину поставити на ноги, поставити на ножки, знаєте, дитина бігає, радується. У мене от зі Збаража було Д Ц П в дитини, ну ми дуже довгий час возили, ми зараз їздимо на мотоцикл, на скутері.
Він каже, бабця приїжджає, мама каже, ти не ви, каже, він був би нас калікою. А було в нього вогнище запалив мозку, то все потрошку, знаєте, там вчили, була і водянка, хотіли ставити йому, знаєте, знаєте, стенди, знаєте, щоб спускати, знаєте, ну, через тіло вводиться вони в шлунок, щоб, знаєте, спускати рідину. Дякувати Богу, все щезло, дитина бігає.
Угу.
Ну, трошки не така, хоч би, як, як всіх нас, але він мені ходить, він мені, він мені щасливий.
І ви бачите, так його спілкуєтеся і розумієте, що це власне ваша робота.
Та вони, деколи, деколи, та, деколи проводять.
Тобто так є позитив, є віддача від тої роботи, яку ви зробили.
Та, деколи мені проводять, я його погляну, знаєте, подивився, що до чого, знаєте, так само діточок проводять, знаєте, то, то є велике.
Угу. Є також актуальне запитання, я думаю, що неодноразово вам його ставили. Чому болять суглоби на погоду? Це міф чи реальність?
Це просто, розумієте, воно як болить. Вони, бо, знаєте, там було зажато, знаєте, там може бути простуда, знаєте, там може бути застой, знаєте, самої лімфи. Знаєте, бо треба робити дренаж лімфи, очищати. Бо як лімфа і кість, вона ніколи не болить. А все, сперва м'язи, жилки, сухожилки, хрящова тканина, вона починається болю. Люди починають ломки, курчі лапають. Це через те, що, знаєте, нема подачі кислороду і крові по-людськи.
Угу.
І все воно де спазмує, люди до мене погано працюють, венозний проток, відток, знаєте, поганий, знаєте, не йде по ногах. І все воно то робить своє.
Угу. А якийсь теж тиск чи впливає на, на це теж?
А тиск полюбення, знаєте, знаєте, що в нас у даний час є, знаєте, багато в нас йде від, тиск йде від щитовидки. Знаєте, функції люди потіють, обливаються потом, неправильно йде обмін речовин, і людина від того, що добре не працює щитовидка, тоді імунна гормональна система дає збой.
Угу. Що ж, переходимо до наступного запитання. Теж досить цікаве. Чи справді біг шкідливий для колін? Як ви можете сказати?
Знаєте, якщо, знаєте, багато ні. Так, він може бути, якщо забагато за перегрузку давати, воно все шкодить. Знаєте, якщо навіть ми попоїла забагато, <laughs> воно нам теж шкодить. Але зі міром, зі смаком, воно нам йде так само біг. Просто, знаєте, залежить як. Я кажу, просто чим бігти, треба тіло розігріти.
Угу.
Не, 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 не велико, там, ну, хай там два-три кілометри пробігти, вони цілий день гонять, потім на старші літа, а це потім біда.
Ну, тобто не робити якісь такі марафонські забіги так кожного дня, а просто так для задоволення пробігти теж для здоров'я, що теж необхідно і корисно.
Не треба через силу, не треба фанатично. Та не фанатично, як то, знаєте, дайте, що, а ти, все, я вже спортсмен. О, спиніться.
А до вас, до речі, звертаються спортсмени, які теж професійно займаються спортом, що, які в них проблеми, зокрема, спина, коліна?
Багато, багато, так. Коліна, коліна, ступні, тазобедрені, позвоночники, знаєте, вона дітей, якщо відправляєте десь на якийсь гурток спортивний, треба обов'язково, щоб провірив ортопед.
Угу.
Щоб вирівняти симетрію, щоб не було вища, вища, не було вища, довша ножка, щоб не було симетрії. Бо дитина буде займатися спортом, воно буде більше нагрузку, воно буде розбивало хрящову тканину в суставі, у цьому тазобедреному. І починається болі. І це звертається, вона там болить, там болить, знаєте, а то є потім вже біда.
Угу. Що ж, йдемо до наступного запитання. Ем, Теж цікаве, чи можна лікувати проблеми спини за допомогою спеціальних подушок, матрасів?
Ну, подушки, матраси, знаєте, воно просто, знаєте, Старатися спати на чомусь твердому.
Угу.
От вся тибетська медицина, всі тибети де сплять? На твердому.
Угу. Тобто, відповідно, і теж е, на рівному.
Ну так, на тому так. Знаєте, на рівному, рівненько було. Просто людина мусить підібрати так собі ліжко, щоб їй тіло привикло до того, і воно було їй вигідно. А ні, матраси мені люди сплять, отаке тіло в них, як, як, як виліки, знаєте, на ставку. Потім вона ранку стає, не, не виспався, а він змучився. І тіло потім вже від того страдає.
Угу. Е, теж таке запитання, які ортопедичні проблеми найчастіше виникають після п'ятдесяти років?
Знаєте, просто ви, ви, ви замітили, якщо людина от вросла до гори, а після п'ятдесят вона сідає, осідають позвонки. Знаєте, получається, як компресійне, знаєте, жаття позвонків. Позвонок був такий, а зробився трошки менше. І самі подушечки осідають. Знаєте, вони просто йдуть нарости, знаєте, вони йде. І людина, знаєте, вже менша подвижність, менша ходьба, менші рухи. Людина старша десь трошки пройшла, вже сідає, бо вже втома. Розумієте? А це велике, люди старенькі, а піде на, піде на ринок, там вона торбу тяжчу бере за себе, чим то, і за свою то все тягне, знаєте, несе, молодші, то кажуть, і вона собі робить своє. І коли йдете, людина має брати рівновагу, як, як на коромислі, носили колись воду, була рівновага. Вона пригнулася і сіла. А ми як, всі зігнулися букою, знаєте, вигнулися як каблуку, а потім піднімаємося, і всі позвоночки раз, раз, і всі ми позрушували. Більше старатися, ну, скинути вагу людям.
Угу.
Вага дуже велике робить. Дуже велике. Люди розповніли, бо старша, а я вже кажу, старша, а що, мала, мала, мала подвижність.
До речі, теж маємо таке запитання наступне: як впливають зайві кілограми на суглоби і спину?
Сильно. Говорите, що от взяти, дати людині мішок камінців, кинути на спину і нести. Так один, то є така, така маленька байка, робив чоловік пана, то дав йому півмішка гречки. А мов нести три кілометри. Заніс пів кілометра, каже, певно, пан мене намахав. Потім каже, доніс до, до, до двох кілометрів, каже, ні, напевно, каже, пан добрий мій дом. А пхав додому, заніс, каже, то я пана обдурив. Каже, знаєте, чим раз тяжче і тяжче, так само наш організм. Те, чим раз тяжче і тяжче, менша подвижність. І на себе вважайте, не нервуйтеся. Більше жийте в спокою. Якщо є чоловік, жінка, пильнуйте одне другого, бо ще лишите самі, ви нікому не потрібні. Діти мають свої інтереси, вони свої проблеми. А ми щоб не були у бузи. То є велике. Пильнуйте себе, заболіло, приходьте до мене, чи до моїх друзів. Я приймаю на Злуки Свято-Троїцькому духовному центру, проспект Злуки двадцять вісім. Приходьте, радий завжди допомогти. Особливо багато жінок, людей старше приходять, болить всередині, от болі, кажу, з'їв, тошнота, рвота, знаєте, потім йдуть, знаєте, закрепи, знаєте, у людей, знаєте, від того, що опущений шлунок. От багато жінок Проходять після родів, знаєте, отак видавлювали плід, опущена матка і опущений шлунок. Поставив на місце, руками виставив, чи банку, знаєте, підтягую, потім підв'язую. І людина просить мені три метри марлі, чи там свою якусь подобну, якусь хустину свою домашню, так, щоб я гарно пішла, підтягну, поставлю на місце, потім зроблю масаж черевної порожнини. І людина смакує себе нормально і прекрасно. А я тішуся, що добре.
А скільки загалом сеансів от потрібно для такого, щоб так поправити спину, шлунок, як ви кажете?
Отак, от де, що робити, перший день, коли лікар вправляє, він не має права робити масаж. Бо судини наші не такі маленькі, а мають бути ширші. Своє встати те, те русло, яке вони були колись, знаєте, в свою форму мати. Тоді йде циркуляція крові, в неї за, за сутку в неї очищають, людина приходить на масажі і нормально.
Угу.
Тоді розробляється все, знаєте, виставляється, знаєте, атлант виставили, збільшується поток крові і відток на, на голову, людина, людина легше вже себе сприймає і їй легше ходити.
Угу.
І на ноги стає.
Пане Іване, і от, власне, наостанок хочу сказати також, можливо, ви щось порадите нашим телеглядачам, так, можливо, запросите їх до себе, якщо у когось якісь є проблеми, але люди бояться, так, деколи переживають за те, що може щось зрушити, ще гірше може стати. Як от цей страх перебороти, що ви скажете, можливо, так зараз можете звернутися до глядачів.
Любі мої, любі мої, я вас запрошую цілими сім'ями. У мене так є, що людина прийшла одна, за нею вся родина прийшла. Я роблю, коли костоправ, чи любі, бо любі, хто нас справляє, ми на народі коли назвали костоправами. Чи ортопед, чи травматолог, знаєте, всі, чи сакральна медицина, чи симетрія, знаєте, то все костоправи. Знаєте, чи навіть травматологи, має робитися без болю. Знаєте, кожна, кожна кісточка, вона подвижна. Я тільки правити зробив, зробив, поставив, і все на тому кінець. Бо ти вже, знаєте, знаєте, багато вже, знаєте, там тиснуть, ломлять, крутять, йдуть до резервів зв'язок. Воно має бути тонко, акуратненько, без болю. І кожен лікар, знаєте, в мене приходять діти, яких я навчаю, в мене от араби були, діти, я навчав їх, то я робив як? Беру волосок, ложив на столик, зверху накривав А чотири листочком, яка знайде мені структуру волосся. Знайшов, все, я з ним працював, а не знайшов, значить, немає чуття в руках. Лікар читає руками.
Тобто тактильність має бути така, так?
Так, читає, він читає руками, кожну, кожну, кожну жилочку по жилочку він повинен відчувати.
Угу.
І потім дивитися, ага, там вузлики, там є, є багато людей, що мають варикозне розширення вен. Роблять, потім рвуть, рвуть, рвуть капіляри, потім людина потім має крововилив. А то треба акуратненько зробити, тоді людям кажу, що робити, щоб не було вен, щоб, знаєте, знаєте, треба їх поховати, знаєте, бо багато роблять зараз чистку судин, знаєте, знаєте, промивають судини. А воно добре, знаєте, але воно час знову вернеться. Значить, треба перше, що робити? Підняти шлунок опущений, поставити його на місце і почистити печінку. Бо це цілий мішочок, який збирає всю токсикацію.
Угу.
Вона все попадає, перша рідина йде вся в нирки, нирки йде в нас в печінку, і вона, то, то вже тонкий як фільтр.
Знаєте, воно очищає. А щоб того не було, значить треба зробити чистку, більше їсти овочі, фрукти і любити себе. А це є велике.
От на цьому, власне, ми завершимо наш ефір. Так, на цих прекрасних словах. Я думаю, що сьогодні ви багато дали так безкоштовних порад для наших глядачів. Надіюся, що вони скористаються, послухають цей ефір.
Та, і приводять дітей, діточок мені приводять, то мої ангелики, їм Україну відбудовувати.
Так. Угу.
Їм. Мені от, так, щоб вони мали рівні тази, рівні, треба зробити симетрію, виставити їм, щоб вони були здоровенькі. Приходили до мене, а я тішився, що вони в мене є.
А я нагадую, що сьогодні в нашій студії був лікар-ортопед Іван Скульський. Власне, відповідали на ваші запитання. Дякую всім, хто був з нами. Це була програма «Ґрунтовно».